Засолюємо червону рибу. І для цього нам потрібно червона риба, у мене форель, сіль, цукор та олія. Беремо тарілку та на дно насипаємо частину солі. Також на дно насипаємо частину цукру. Усі грамажі залишу в описі під відео. Злегка розрівнюємо сіль та цукор та ставимо на них рибу. Після чого беремо сіль та солимо зверху. Далі знову беремо цукор та посипаємо зверху. Далі беремо соняшникову олію та поливаємо нею нашу рибу. Усе добре розподіляємо. А там, де грубша частина риби, можна залишити трішки більше солі та цукру. Далі усе накриваємо харчовою плівкою. Добре замотуємо і відправляємо в холодильник на 1-2 доби. Для вас час пройшов непомітно. Розкриваємо нашу рибу, і вона вже повністю готова до споживання. Ось така соковита, свіжа, малосольна риба приготувалася по такому простому рецепту, по якому приготувати зможе кожен. А ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео та напишіть в коментарях, чи купуєте ви цю рибу в супермаркеті, чи готуєте самі вдома. А я пішов за своєю великою ложкою.